Вітання усім слухачам, глядачам. Уявімо собі, що це Хабаровський край, гарний пейзаж, вода, ріки, озера. Хоч насправді це читання відбувається на Західній Україні, і читаємо ми про судовий процес. І сьогодні ми маємо сімнадцяте лютого. Отож, читання книги. Події відбувались в Хабаровському краї. Призначили нам дату суду. Викликали всіх свідків по нашій справі, зачитали їм статтю закону, за якою їм загрожує до п'яти років позбавлення волі за подання неправильних показів або обман суду. Судова колегія по кримінальних справах обласного суду Єврейської автономної області була в повному комплекті: суддя Хавкіна і дві, і два народні засідателя. Одного Єрлехман прізвище, добре знаний, бо знали, бо жив по сусідству, другий Селютін. Працювали разом на комбінаті, прокурор звинувачував нас, коло, коло нього сидів секретар суду і експерт. Було два захисники, які сиділи позаду нас. Стіл суддівський був закладений речовими доказами та пухлими томами нашої справи, котру проводив з двадцять першого п'ятого по десяте дев'яте п'ятдесят сьомого року ка де бе Хабаровського краю. Закритий суд почався в четвер, дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Читаю на сторінці двісті дев'яносто дев'ять, переходжу на сторінку триста. Суд постановив зробити невелику зміну. Судове слідство почати з менших, щоб не було впливу старших, а закінчити старшими. Інших підсудних в зал не вводити, залишати в ка пе зе. Судовий процес був закритий, нікого з людей публіки не допустили в зал. Почали з сестри Ганни, ми залишались в камерах. На другий день займались братом Степаном Кузьмюком, на третій вивели Миколу, а я рахувався, виходить, старшим, то пішов на четвертий день. Одного дня в перерві сама скромна жіночка, секретар суду, підійшла до брата і тихенько, тремтячим голосом сказала: «Так страшно, мені сьогодні снився Армагеддон. Я так злякалась. Але послухайте, я думаю, що я не загину, я ж не виступаю проти Єгови Бога, його царства. Е, я тільки друкую стенограму суду». Вираз лиця і голос е, свідчили, що учасники процесу дійсно, дійсно самі вибирають, вони за чи проти правління Христа. Під час мого судового слідства вийшов такий смішний випадок. Суддя питає у всіх колег: Цікаво, а за кого вони вважають нас? Експерт, найрозумніша в залі суду жінка, вона аналізувала всю нашу літературу для суду, каже: то ви вже стільки днів судите і не зрозуміли? За козлів вони нас вважають. шістнадцятого вересня зранку ще допитували мене, потім слухали свідків. З них витягували покази різними питаннями, щоб представити наші розмови і діяльність антирадянщиною. Тоді була сценка про переляканого свідка, згадана на початку книги. Ніхто з них не дав показів, що ми говорили будь-що на радянську владу або робили щось проти неї. Відносно цієї сценки, згаданої на початку книги, її, на жаль, не, не надрукували в жодних цих книжках. І це була помилка передачі даних до друкарні. Сценка там була, буде пізніше, я вам прочитаю. Так, ніхто з них не дав показів, що ми говорили будь-що на радянську владу або робили щось проти неї, так як під час обшуків у нас було забрано коло шістдесят примірників Вартової башти, також деякі книги, то виступала експерт. Вона вибрала з літератури все, що було, на її думку, антирадянське, наприклад, «Залізна завіса для країн народної демократії», «Твердолобий атеїзм», «Червона релігія» і тому подібне. Виступ прокурора був потрясаючий. Взявши за основу слова експерта, прокурор говорив: «Ось чому вас переслідував Гітлер. Шкода, що мало. Радянська влада завжди боролася з ними. Вони, свідки Єгови, то п'ята колона, емісари американських спецслужб». Коли став звинувачувати мене, то дослівно сказав так: хоч вина цього і не підтвердилась ні в попередньому слідстві, ні в судовому, але я прошу суд не залишити його без покарання. Прокурора ніхто не подав до суду за порівняння ес ер ес ер з фашизмом. Ну і така вставка від мене. На дві тисячі двадцять третій рік то дуже багато порівнянь є з фашизмом певних людей чи груп. От, але ми не будемо говорити, що це наша справа судити за той фашизм чи ще там як називають. Але тепер дійсно порівнюють сильно. Так, вибачайте за відступ такий. Читаю далі. Я, повернувшись до захис-, захисників, сказав: ви чуєте, прокурор каже, що вона не доказана, робіть щось. Захисники тихо й злякано. Ви що, хочете, щоб і нам п'ятдесят восьму дали? п'ятдесят восьму статтю. Вони мовчали, нічого не сказали. Е, оце було згадано на початку книги. Но, на жаль, через е, різні проблемки, оця, ця, значить, цей вислов, ви що хочете, щоб і нам дали п'ятдесят восьму статтю? Е, це не було поміщено на початку книги. Ну, це не є чимось страшним і значним, це просто була така метушня, і в цій метушні не було а, надруковано цих слів на початку книги.
Е, отож, вони мовчали, нічого не сказали. Всі присутні в залі переконались, суд зовсім не є демократичним і по формі є антиконституційним у цій країні ес ер ес ер. сімнадцятого вересня суд наблизився до кінця, дали кожному останнє слово. Я говорив останнім, вирішив, що скажу їм з поміччю Єгови кілька пунктів, щоб вони на майбутнє знали, хто це свідки Єгови. На протязі процесу я робив нотатки. Теократичний курс, тобто зібрання, вчив мене, як говорити переконливо, наводити логічні висновки. Я говорив в такому плані. Шановний суд, я маю велике щастя стояти перед самим демократичним судом у світі. Вже багато років я громадянин Радянського Союзу, де принципи демократії дуже цінують, особливо після відомого періоду культу особи Сталіна. Хіба ж не так, шановні судді? Правду кажучи, я не розумію, за що мене судять. Я думаю, що і ви не до кінця розумієте, за що мене судите. Ось послухайте, що каже громадянин-прокурор. Хоча вона, моя, не підтвердилась ні в попередньому, ні в судовому слуханні, але я прошу суд не залишити його без покарання. Високий суд, ви тільки погляньте, не підтвердилась моя вина, не підтвердилась наша вина, і прокурор визнає це публічно. Знову повертається до того, що не міг доказати, і знову звинувачує мене і нас в антирадянщині. Згідно Конституції ес ер ес ер, не тільки я, але кожен громадянин країни має конституційне право вірити у Бога або не вірити. Ще Володимир Ілліч Ленін писав у шостому томі, що соціал-демократи борються за те, щоб жодний чиновник не мав жодного права запитати, яка у кого релігія. Можна тільки уявити, як тяжко вам, високий суд. Конституція дозволяє вірити у Бога, Ленін казав про те, щоб і питати ніхто не мав права, що я вірю. А прокурор каже, що вона не доказана, і тут же просить вас, щоб не залишили без покарання мене і всіх нас. Показав рукою на підсудних. Якби <clears throat> і того було мало, хочу згадати для Високого суду Декларацію прав людини О О Н, яка була підписана Радянським Союзом, і та декларація діє в нашій країні. А за буквою того документа кожен може вірити у що хоче, або не вірити. Має повне право отримувати, читати і розповсюджувати літературу про свої християнські вірування. Має повне право говорити про свої переконання. По ходу справи видно, що нас повинні негайно звільнити з-під слідства. Нема жодної юридичної правильної причини нас переслідувати. Шановний суд, сьогодні ми стоїмо перед вами і у вас дуже важкий вибір.
Згідно Конституції, а ви ж, напевно, вірите, що у Союзі найкраща у світі Конституція. Я і ми всі маємо право на свободу совісті. Ми маємо право на життя. Пам'ятайте, позбавляти, позбавити людину свободи, а тим більше, коли державне звинувачення каже, вина не доказана, це відбирати право жити. У моєму випадку ви позбавляєте мене права жити з моєю старенькою хворою мамою. Вас примушують позбавити мене права жити з моєю дружиною Ольгою. Змушують вас позбавити мене права жити з моїми двома дітьми. Одна з них ще навіть не народилась. Діти того точно не розуміють. Одне, чому їх батько не живе з ними. А ви, судді, добре розумієте, що маєте зробити. Відірвати людину від рідних, від близьких, позбавити її свободи – це щось подібне до вбивства. Я надію, що мене судить демократичний суд, а не диктаторський. Я сказав ще кілька речень і закінчив. Стало тихо. Мовчання перервала суддя. Да, сумно протягнула вона. <clears throat> Трудно сказать на этом процессе, кто кого судит. Или мы их, или они нас. Потім суд пішов на нараду. Нарада тривала з півгодини, поки попили чаю. Коли вийшов суддя і народні засідателі, то ми звернули увагу, що вони не дивилися нам в очі. Всі встали, бо суд іде. Суддя, дивлячись понад головами, голосом, якому бракувало впевненості, почала. Именем Союза Советских Социалистических, учитывая общественную опасность, руководствуясь статьей пятьдесят восемь десять, часть два, стаття п'ятдесят вісім одинадцять УК эр эс эф эс эр, суд постановил такого и такого и такого, а также ихняя группа, проживая в городе Биробиджане, признаны виновны в том, что установили преступные связи с сектантами, иеговистами Сибири и Дальнего Востока, принимали активное участие в нелегальной иеговистской деятельности на территории ЭАО и Хабаровского края, выступали на нелегальных сборищах с клеветническими измышлениями на советскую действительность, хранили и распространяли антисоветскую иеговистскую литературу, которая, по заключению экспертизы, носит антисоветский характер. В ней содержится пропаганда войны, отрицание борьбы за мир, общественные и политические деятели всех стран, значит и СССР, характеризуются как демагоги и обманщики. В некоторых журналах представители советской власти, выселивших иеговистов из западных областей, называют врагами, а сами меры по выселению демонскими. Ми були названі антирадянською жменькою релігійних фанатиків на службі американського імперіалізму. Радянський суд виносить вирок. Керівник групи Такий-то. Присуджено десять років таборів посиленого режиму ес ер ес ер. Козьмик Степан, десять років таборів посиленого режиму. Саврук Анна, шість років таборів. Такий-то. вісім років таборів посиленого режиму. Суд виніс також припис відкрити нову справу на дружину Ольгу і мою маму Євгенію. Потім стало ясно, що то для залякування інших. Ніякої справи не відкрили. Після суду нам дали побачення. Мені дали побачення п'ятнадцять хвилин з дружиною і п'ятнадцять хвилин з мамою. Чи ми пропла-, проплакали ціле побачення? Ні. У мене стояли сльози, серце розривалось від думки. Як Оля справиться, а дружина хоч мала червоні очі, не виспана, та й, напевно, плакала, бо сльози стояли у її гарних очах. Старалась підтримати мене. Ми виділили кілька хвилин на молитву до батька. На серці стало легше. Ми просто сиділи, а потім стояли. Я тримав її руки і говорив, що Єгова допоможе. Просив, щоб вона молилась, все віддала у руки Божі, щоб і дальше вивчала Біблію і літературу. Просив, щоб берегла себе та діток. Міліціонер відкрив двері, лайливим голосом сказав: «Все, виходь!» Я обняв Ольгу і поцілував її. «Іди, Єгова з тобою». Оля теж поцілувала мене і сказала: «Нехай Господь Бог захищає тебе, дорогий мій. До скорого побачення». Кінець статті. І кінець є на сторінці триста три. А зараз для того, щоб була повна картина, яка ж наука тих, кого так судили. Отож, книжку ми закриваємо, а відкриваємо журнал «Вартова башта». І читаємо. І читаємо журнал. Усі живі організми були створені з обмеженою тривалістю життя, усі окрім людей. Єгова відкрив перед ними унікальну можливість ніколи не помирати. Але була одна умова. Єгова наказав Адаму: плоди з дерева знання добра і зла не їж, бо якщо з'їси, то в той самий день обов'язково помреш. Буття два сімнадцять. Якби Адам і Єва послухали цього наказу, вони б ніколи не померли. Очевидно, і зрештою, Єгова дозволив би їм з'їсти плід з іншого дерева, дерева життя, що служило б гарантією того, що вони житимуть вічно.
Отже, якщо люди житимуть вічно, то <laughs> чи свідки Єгови би боролися проти будь-якої влади? Ну, але люди не живуть вічно, бо є гріх. Але свідки Єгови ніколи не боролися. І далі є цікаві дослідження. Цікаво, що на, на думку вчених, наш мозок, мозок може запам'ятати набагато більше інформації, ніж ми отримуємо протягом усього життя. Також інші дослідження про вічність у Біблії, про те, що нам важко збагнути, як його міг існувати завжди, тобто вічно. Наприклад, Елігу сказав, це з Біблії, Йова тридцять шість двадцять шість, кількість років його за межами розуміння. Отож, на сьогодні все. П'ятниця, сімнадцятого лютого двадцять третього року. Дякую за те, що ви активні були слухачі, глядачі. Всього вам найкращого. До зустрічі на каналі, до слідуючого наступного читання даної цікавої книги, яка є в продажі, «В'язні Північного царя». До зустрічі на каналі. Всім дякую.